Друзі, усім привіт! Мене звуть Аня і я тебе вітаю на своєму каналі Життя за кордоном. Сьогоднішнє відео буде про піт тридцять сім, а також про піт одинадцять. Я зрозуміла, що після відео «Як розлічити піт» у вас з'явилося дуже багато питань. Тому сьогодні я хочу відповісти на найбільш популярні питання, які ви задавали в коментарях. Якщо, наприклад, ви ще чогось не знаєте, обов'язково пишіть свої питання під цим роликом. До речі, не забудьте підписатися, поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові ролики, і також поставити лайк під цим роликом. Я знаю, що воно тобі сподобається. І з чого ми почнемо? З найпопулярнішого запитання. Де брати суму приходу за минулий рік? Я пояснюю. Всі цифри, якщо, наприклад, ви бачили вже це відео і у вас не вийшло розрахувати піт, тому ви знаєте, про що я говорю. Хто ще не бачив, тому, будь ласка, передивіться спочатку те відео, потім вже дивіться це відео, бо ви без того відео не зрозумієте це. Я думаю, ви <laughs> мене зрозуміли. Тому, перше, що вам потрібно, це взяти піт одинадцять, який вам видали на роботі, або буває таке, що присилають на електронну почту, і піт тридцять сім. Дивіться, з піт одинадцять ми переписуємо всі, абсолютно всі цифри, нулі, одинички, двоєчки, все з комами, абсолютно все переписуємо, обов'язково. Тому що якщо ви щось неправильно напишете, вас буде вибивати, що ви неправильно заповнили, і вам прийдеться спочатку перевірити всю інформацію. Тому з піт одинадцять, ще раз повторюсь, ми переписуємо всі цифри, а беремо піт тридцять сім, це вже в кінці, коли я там відео розповідаю, що треба написати приход. Беремо піт тридцять сім за минулий рік і вже там дивимося приход. І ще я зрозуміла, що кожного року нове поле. Це відео, так як я його переклала на українську мову, трошечки не співпадають поля. В тому році було в нас двадцять дев'ять сорок дев'ять поле, в цьому році шістдесят сім вісімдесят три. Дивимося, приход повинно бути зверху написано і внизу разом. Я вам прикріплю тут скрін і все покажу, щоб ви вже не задавали мені питань, де мені брати суму. Я думаю, з цим питанням ми розібралися. Якщо, наприклад, ви взагалі не знаєте, як що робити, або напишіть мені в Інстаграм, є посилання під роликом, під будь-яким роликом є моє посилання, або просто зверніться до податкової і вам там все розрахують. Також я знаю, що розраховують на роботі в бюро. Жіночки зазвичай там сидять, то вони можуть також розрахувати вам за невеличку плату. І знаю, що ті, хто працює через агенцію, куратори буває розраховують, тому не переживайте. У вас ще дуже багато часу, щоб це зробити. Як вписати дружину, чоловіка, дітей? Дивіться, на початку відео там одразу я обираю індивідуальний, А є разом з молжонком. Якщо ви хочете, наприклад, розрахувати з чоловіком або з дружиною, ви вибираєте з молжонком. За дітей тепер хочу сказати. Дивіться, за дітей там є також трошечки далі колоночка. Також я прикріплю вам тут скрін. Вписуєте всіх своїх дітей, прізвище, ім'я, дату народження, песель. Можна без песеля, якщо діти, наприклад, в Україні і вони не мають песеля. І ви можете також отримати на цих дітей виплату. І ще одне, що я хочу вам сказати, що тільки одна людина, наприклад, або дружина, або чоловік, можуть вносити дітей. Тобто не можна так зробити, що заповнила піт дружина, внесла дітей, і на наступний день заповнив чоловік піт і також вніс двох дітей. Тобто якийсь піт треба виправити, тому що так не можна. Наступне питання, яке також всіх цікавить, особливо тих, у кого є діти, чому повернули менше суму, ніж обіцяли? Наскільки я знаю, то за одну дитину повертають тисячу сто дванадцять злотих. Якщо я не помиляюся, зараз в цьому році така сума. Ця сума призначена за один рік. Якщо ви, наприклад, працювали десять місяців, то вже тисячу сто дванадцять злотих у вас не буде. Якщо ви працювали тільки три місяці, то, звичайно, що на дитину, там, я не знаю, буде триста злотих чи двісті, треба порахувати. Тобто це не то, що вони там зажали гроші і вам просто не виплачують. Це просто сама система так рахує. Вони все бачать по базі даних, скільки ви працювали офіційно, скільки ви платили податків. Тобто, якщо, наприклад, у вас, ще раз повторюсь, прийшло на дитину менше, ніж тисяча сто дванадцять, значить, ви або працювали менше, або, можливо, ви нещодавно народили дитину. Тобто, дуже багато нюансів. Не треба думати, що вам там щось не дорахували. Також ще було одне з популярних питань. Мені прийшли гроші, але не всі. Відносяться до тих сімей, які мають дітей. Гроші приходять спочатку просто за піт тридцять сім, за податки точніше. І друга виплата вже йде окремо на дітей. За одну дитину, за дві, за три. Тобто вам не одразу приходять всі гроші, вам приходить дві окремі виплати. Наступне питання, яке також багатьох цікавить, це коли повернуть кошти. Кошти повертають до сорока п'яти днів від подачі. Наприклад, якщо ви сьогодні заповнили піт, відправили, і він у вас висвітився зеленою галочкою, то значить чекайте до сорока п'яти днів. На наступне питання я також відповім коротко. Воно звучало так: чому у мене повернення нуль, а там у якоїсь Клари або Софії шістсот злотих приблизно. Це я так прикидую, так? Відповідь така. По-перше, ви не знаєте, скільки ця Клара працювала, скільки годин вона працювала, на якій роботі. Якщо ви працювали разом, можливо, вона працювала більше годин, можливо, вона там, якщо це умова о праці, то, можливо, вона ходила на е, урлопи менше і на хворобові менше, ніж ви.
Дуже багато нюансів, я хочу вам сказати, і ще дуже впливає, яка умова. Умова zlecenia, чи умова о праці, чи умова на час неокреслений, така ще є умова. Тому не треба рівнятися з кимось іншим. У всіх завжди різні виплати. Буває таке, що повернення може бути нуль, а може бути і п'ять тисяч. Наступне питання, я на нього вже відповіла, навіть не помітила як, це де розрахувати піт. Я вже на початку відео розповідала. Дивіться, якщо ви не знаєте, не хочете, не можете, незнайомо слово піт тридцять сім, піт одинадцять, піт нуль, і ви взагалі нічого не розумієте. Ще раз повторюсь, ви можете звернутися до податкової. Другий варіант, ви можете звернутися до свого куратора, якщо ви працюєте на агенцію. Третій варіант, ви можете просто піти в бюро на роботі і спитати, так і так, я не знаю, що робити з цим піт одинадцять, ви мені його видали, я не знаю, як розрахувати, підскажіть, куди мені піти. І сто відсотків вам підскажуть, не переживайте. І четвертий варіант – це просто знайти в своєму місті розрахункове бюро, просто зайти і також спитати. У мене ось такий ось піт, я не знаю, що і як, підскажіть, що треба і так далі. Вам обов'язково все скажуть і допоможуть. Тому не переживайте, піти всі розраховують, навіть буває таке, що їх розраховують через два, через три роки. Тому зараз онлайн це дуже класна штука, що ви можете просто сісти, оформити самі, ще раз подивитися, передивитися, заповнити і просто чекати на повернення грошей. І останнє питання, воно не дуже популярне, але я хочу зазначити вас, що не треба одразу там висилати, посилати ці всі піти, розраховувати, не переживайте, у вас достатньо часу. Піти розраховуються з п'ятнадцятого лютого в цьому році до першого травня, якщо я не помиляюсь. Тому у вас ще два місяці, ви ще зможете відправити, якщо ви ще не розлічили, чи у вас щось не виходить, ви можете ще раз передивитися відео попереднє, яке я знімала, як розлічити піт, ще раз передивитися і ще раз заповнити. Що, друзі, на цьому все, я вже буду закінчувати. Тому, якщо є ще запитання, пишіть в коментарях, а ми вже з вами побачимось у наступному ролику. З вами була ваша Аня. До зустрічі!